Мене дуже дивує, коли люди фукають на чайний гриб, коли все, що вони пробували, це продукт першої ферментації. А ми сьогодні робитимемо другу, бо це ідеальний спосіб позбавитись ягід, які лежать у вашій морозилці з позаминулого року. Якраз у нас є така смородина, яка хто знає який рік лежить у вощанці. Сьогодні використаємо її, щоб зробити крутезний природньо газований напій. Власне, нам треба ця смородина, ідеально було б її зблендерить, але в умовах відсутності світла достатньо просто її потовкти. Ідеальна консистенція тут не важлива, достатньо, щоб ягода просто пустила сік. Заливаємо її чайним грибом і міцно закручуємо, щоб кришка не пропускала вуглекислий газ. Власне, від цього залежить газованість кінцевого продукту. Ставимо у темне місце на 3-4 дні і, звісно, не забудьте зробити свіжий чай для гриба. До речі, ідеальна кришка для нього була знайдена у формі вощанки. Вона класно кріпиться до банки, дає грибу дихать і при цьому не пропускає сюди мошок і пилу. А тепер до результату через 4 дні. Просто подивіться, наскільки він газований. І це без доданого цукру, з пробіотиками і купою користі для здоров'я.